Кримінальний бойовик американського виробництва під назвою «Швидка», який є ремейком данського фільму 2005 року, який вийшов у широкий прокат 8 квітня 2022 року. Сюжет розповідає про двох братів Віла і Денні, яким з різних причин потрібні гроші. Одному на операцію його дружині, а іншому бо просто так треба. Загалом Віл звертається до Денні і майже одразу вписується в пограбування банку. Зрозуміло, що пограбування йде не по плану, і вони змушені викрасти машину швидкої допомоги. З мінусів відмічу простий сюжет, який ми вже бачили в багатьох фільмах про пограбування і не тільки. Ну а до плюсів віднесу шикарну візуальну сторону, накал подій, від якого ти місцями натурально вжимаєшся в крісло, і добре прописані персонажі, за якими цікаво спостерігати. Загалом це класне кіно, його не скучно дивитись, воно весь час тримає тебе в напрузі, і ти з нетерпінням чекаєш розв'язки. Тут є цікаві фінти камерою, хороша робота постановника і оператора, і непогані акторські роботи. Можливо, і фінал залишає бажати кращого, але в принципі я довольний. Рекомендую до перегляду, якщо ще не бачили, ну а на цьому в мене сьогодні все. Бувайте!